Образ та одяг ведучого від магазину «Воронін», місто Бердянськ.
Мої вітання в ефірі «Новини міста», в студії Андрій Балаклейцев. Сьогодні голова Бердянської райдержадміністрації Роман Молодецький звернувся до мешканців району з роз'ясненнями стосовно введення воєнного стану. Очільник району запевнив, що жодних обмежень конституційних прав громадян України не буде, як і не буде ніякої трудової повинності, і нагадав, що Бердянський район вже виконав завдання по призову і додатково ніхто і нікого на військову службу не забиратиме.
Шановні мешканці Бердянського району, як ви знаєте, двадцять восьмого листопада в десяти регіонах України, в тому числі й Запорізькій області, введено в дію воєнний стан. Звичайно, це нестандартна ситуація для всіх нас, яка, на жаль, породила купу чуток та фейкових новин. В зв'язку з цим та з метою запобігання подальшого розвитку чуток та, не дай Боже, паніки, хочу надати вам деякі роз'яснення. По-перше, принципова позиція Президента України в даній ситуації з введенням воєнного стану: жодних обмежень конституційних прав громадян України не буде. Президент наголошує, що ані часткової, ані повної мобілізації наразі не передбачається. Вона можлива лише у випадку прямої наземної військової агресії з боку Російської Федерації. Від себе додам, що наразі в районі практично завершено призовну кампанію на строкову військову службу Збройних сил України. Бердянський район вже виконав завдання по призову та додатково ніхто і нікого на військову службу не забиратиме. Запам'ятайте, масового набору в армію не буде. Далі. Ніякої трудової повинності не буде. Ніхто не забиратиме ваше майно, техніку та житло. Якщо хтось під личиною воєнного стану буде намагатись вимагати ваше особисте майно, негайно телефонуйте в поліцію. Нікого не буде підселено до вас у ваші будинки та квартири. Не вірте чуткам, не панікуйте. Всі соціальні виплати будуть здійснюватись вчасно та в повному обсязі. Банки, крамниці, заклади соціальної сфери – все працює і працюватиме у звичайному режимі. Як і президент України Петро Порошенко, я наголошую, що воєнний стан введено виключно для приведення в повну бойову готовність військових підрозділів Збройних сил України та для акумуляції всіх ресурсів правоохоронних органів. Ми, цивільні особи, продовжуємо жити у звичайному режимі. І наостанок, хочу нагадати вам, що Бердянський район – це прикордонний район, де завжди діяв паспортний режим. Тому не забувайте мати при собі будь-яке посвідчення особи з фотографією та з розумінням ставитись до можливої перевірки особи чи транспорту.
Ще раз звертаюсь до всіх мешканців Бердянського району. Не панікувати, не поширювати чутки. Ми всі маємо виконувати свою роботу і зберігати спокій. З вірою в вас, з повагою та з впевненістю у нашу перемогу. Слава Україні!
Жодних проявів паніки чи ажіотажу в місті немає. Про це нашим кореспондентам, зокрема, говорили керівники підприємств і організацій. Не хвилюються і пересічні городяни. Принаймні, практично всі люди, котрих ми опитали на вулицях, були спокійні.
В моем возрасте уже ничего не влияет.
Ви вважаєте, оголошення воєнного стану вплине на ваше життя?
Ем, Я гадаю, що ні.
Взагалі?
М, Ну, мене це не обходить, я студент.
Я не знаю.
Не думали?
Ничего хорошего.
Не знаю, что отвечать даже.
Ну ви не закуповували продукти?
А, не-не-не-не, я этим не, не сильно.
Я тоже вон кукурузной муки пакетик взяла. Все.
Конечно, неприятно это, очень неприятно. Хотелось бы мира.
Ну, сейчас не влияет пока что.
А наскільки ви хвилюєтесь, це, чи переживаєте, чи закуповуєте там медикаменти, продукти, може, ні?
Нет, медикаменты, продукты не закуповываем. А, конечно, волнуемся за семью, за будущее.
На рідних вплине, тому що в мене рідний брат там живе, племянники живуть. І якось обидно. Війна з братами, нервничаем. Давление поднимается еще больше.
Военное положение, но оно никак пока не влияет. Надо что-то ж делать, в конце концов.
Надеемся, что нет, но а там кто его знает, мы не знаем.
Ну, кажуть, що люди там щось закуповують, скуповують.
Закупляем, боимся, надеемся, потому что, ну ладно, там мы-то уже старые, а дети наши. Потихонечку так, главное, что лекарств накупила много.
Як ви гадаєте, оголошення воєнного стану якось вплине на ваше життя?
Ні.
Думаем, что нет, э, нет, наверное.
Нет, нет.
Ну,
Ви не боїтесь, не закуповуєте?
Не, нет, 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 ничего мы не боимся. Мы думаем, что ничего страшного не будет. А в принципе, э, сам военный стан, он, наверное, должен мобилизовать именно власть, э, армию и все остальное. Ну, а мы, мы как поддерживаем, в конце концов, надеемся на, на мир, надеемся на благоразумие. И вот только так. Мы должны быть сильными.
Да. Ну, я что хочу сказать, вот э, в средствах массовой информации, именно интернете, э, там много пишут, что идут, покупают, скупают. Я вот три дня ходила в сельпо, везде, в всех магазинах. У нас нигде нету ажиотажа. Есть все, и хлеб, и соль, и никто не скупает муку. То есть я думаю, что все буде добре, просто надо надеяться на лучшее.
Щоб був мир у нас.
Отже, чули, нам розказали, що в крамницях ажіотажу немає, в аптеках також. Ми перевірили, дійсно, за медикаментами черги відсутні. І все ж таки відповідних правил влада закликає дотримуватись. Скажімо, без необхідності не вдягати камуфляжну форму.
Я думаю, буде рішення про заборону використання військової форми всіми, крім військових, Нацгвардії і силових структур. Я думаю, що всі з порозумінням повинні до цього відноситись.
На сьогоднішній день у нас на території достатньо сили, засобів, військових формувань, технічних засобів і всіх інших для того, щоб утримувати ситуацію.
Міський голова Володимир Чепурний на позачерговій сесії міськради двадцять восьмого листопада зазначив, що сподівається, бердянці не відчують дискомфорту від введення воєнного стану.
В городе все спокойно, все организации, предприятия, учреждения работают в штатном режиме. Военные наши выполняют свой военный долг, чтобы наши жители не заметили о том, что есть военное положение в городе Бердянске. Единственное, чтобы вы довели до жителей, я сейчас говорю о том, что будет небольшие неудобства. Как пример могу сказать. Паспортный режим, документы с собой должны носить жители города Бердянска. Это раз. Могут проверять военные документы. Плюс проверять наличие вещей, сумки и так далее. Это временное. В остальном городская власть вместе с депутатским корпусом, я прошу, давайте сделаем все возможное, чтобы наши люди не заметили военное положение.
Станом на вечір двадцять восьмого листопада дві тисячі вісімнадцятого року українські порти Азовського моря, Маріуполь та Бердянськ фактично заблоковані Російською Федерацією для заходу та виходу суден. Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. За оперативною інформацією, в очікуванні на вхід в Азовське море знаходяться вісімнадцять суден, чотири прямують до порту Бердянськ, чотирнадцять до порту Маріуполь. На вихід з Азовського до Чорного морів також стоїть черга. З порту Бердянська не можуть вийти три судна, з порту Маріуполь – шість. Ще вісім суден стоять біля причалів в портах. Загалом заблокованими стоять тридцять п'ять суден. Рух здійснюється лише в напрямку російських портів на Азові. Себто Росія заблокувала українські порти на Азовському морі. Дії російської сторони свідчать про цілеспрямовану ескалацію ситуації в Азовському морі та дестабілізацію регіону. Мета очевидна – блокування роботи українських портів в акваторії Азовського моря та поступове витіснення України з наших законних територій, що закріплені нормами міжнародного права, заявив міністр. До інших резонансних тем. Підлітку, який жорстоко побив однолітка і виклав відео з бійкою в інтернет, загрожує реальний термін у виправній установі. Чому прокуратура наполягає на такому суворому покаранні для неповнолітнього, дізналися наші журналісти.
Просимо до нього застосувати Примусові заходи виховного характеру у вигляді направлення неповнолітнього до спеціальної навчально-виховної установи для дітей і підлітків до його виправлення строком на один рік.
двадцять восьмого листопада в Бердянському суді розглядалося клопотання прокуратури щодо відправки учня дев'ятого класу однієї зі шкіл міста до спецустанови. Невисокий хлопчина, якого вимагає закрити прокурор, тихо і нерішуче відповідав на питання суду. З його слів виходило, що він визвав на бійку потерпілого через дівчину.
По вс- всему классу скинул фотографию.
Ну що це за фото? Її що, ніх- ніхто не бачив? Чи якісь фото якогось характеру?
Ну, задний вид.
Тобто фото були інтимного характеру, так?
Да, да.
В школі, де хлопчик навчався дев'ять років, підтвердили, він міг вступитися, бо в хлопчини розвинене почуття справедливості.
Цей учень був завжди лідером у своєму колективі, але навчався він не на високому, звичайно, рівні, він намагався проявити свої лідерські якості трошечки в іншому напрямку. І, відповідно, він був ще і борцем за справедливість. Тому будь-яка, будь-які несправедливі вчинки або якісь негаразди у поведінці інших дітей, він сприймав це особисто і намагався заступитися і захистити цих учнів, своїх однокласників, своїх друзів і товаришів.
Цей двір на вулиці Руденка місцеві хлопчаки називають «труба». Сюди вони прибігають, щоб посмалити цигарок, щоб поспілкуватися, а інколи з'ясувати відносини. Десь в цьому дворі і побилися хлопці, але виявилося, що бійка сталася не один на один, а при свідках. Хлопець, якого звинувачують в побитті, привів із собою з десяток друзів. Вони спостерігали за бійкою і підбадьорювали його, а дехто знімав все на відео, яке потім звинувачуваний обробив і виклав в закритому акаунті в інстаграмі.
Для чего? Чтобы потом насладиться процессом?
Чтоб, чтоб показать это девочке.
Вона тебе просила особисто заступитись за неї?
Ну, практически да. Он, когда она увидела видео, она сказала спасибо.
Подяка дівчини могла коштувати побитому хлопцеві життя, бо захисник дівочої честі бив жорстоко.
Кулаком.
Да.
Чотири удари?
Три.
Три. А ще три удари куди ви нанесли?
Потом я встал и ногой его по спине ударил. Три раза.
В смысле по спине? Он лежал как? Он лежал на спине?
Ну, ле- нет, он на, на боку лежал.
На боку. І куди ви нанесли е, три удари ще?
Да. В спину. Ну, два раза на... Ну, он на боку лежал, два раза на него прыгнул с двух ног и все.
Все це побачили підписники хлопчини, однокласники, знайомі в тому числі і сам побитий. Як з'ясувалося, то був не перший ролик. Влітку звинувачуваний побився із іншим хлопцем і, обробивши відео, також виклав його в мережу.
Погоня за лайками. То есть они сейчас вот эту вот сеть, пытаясь эти фотографии, то есть кто-то выкладывал, сейчас начинается вот, вот таким образом пытаются заработать себе авторитет. И многие родители не понимают этого, того, что это, ну, скажем так, к чему это может привести. Вот, поэтому должно быть наказание, покарання повинно бути.
Тому що безпокараність, вона призведе до більшого, ще більшого насилля серед підлітків.
Як нам стало відомо, у виробництві Бердянської прокуратури наразі перебуває кілька справ, пов'язаних з жорстокими бійками між підлітками. Їх не об'єднують в одне провадження, оскільки фігуранти, час і місце різні. Але є в цих справах дещо спільне. З власних джерел ми дізналися, що між собою ці діти знайомі. Вони часто бачаться, проводять разом час і потрапляють в неприємні історії. Наприклад, знімають свої бійки і викладають в інтернет заради популярності.
Дійсно, не один випадок, на жаль, не один випадок є і розглядається зараз декілька справ у суді. Шляхи вирішення – це те, що батьки повинні більше приділяти увагу дітям, більше налагоджувати з ними стосунки щодо довірливості. Більше разом проводити час, привертати більше увагу на те, що вони дивляться в мережі інтернет, в яких соціальних сетях вони спілкуються і про що вони спілкуються з іншими дітьми.
В даному випадку обійшлося без серйозних наслідків, в іншому у побитого зламана щелепа. За всіма зверненнями до правоохоронців проводяться слідчі дії, але випадків може бути більше. Є ймовірність, що батьки постраждалих не знають про те, що сталося з їхніми дітьми, тому що ті побоялися повідомити про побиття. Наприклад, в конкретному випадку постраждалого били двічі за вечір, вдруге один з глядачів.
Но после того, как Пасека побил, были слова такие: если ты кому-то скажешь что-то, я встречу э, тебя и поломаю тебе ноги.
Судовий розгляд триватиме. Батьки потерпілого подали цивільний позов і наполягають на сплаті моральної шкоди в розмірі ста тисяч гривень. Звинувачуваному загрожує реальний термін у виправній установі, і прокурор настроєна рішуче.
Досудовим розслідуванням також встановлено, що неповнолітній вийшов з-під контролю батьків, не піддається виховному впливу та не може бути виправлений шляхом застосування інших примусових заходів виховного характеру.
Такі слова дивують, бо в школі хлопчині дали добру характеристику, проте виявилося, що перевівся він в неї не так давно, а в старій в минулому перебував на шкільному обліку.
Він порушував дисципліну і на уроках, і на перервах, були суперечки з однолітками. Все це вирішувалося на рівні школи, на рівні спілкування з батьками, бесіди, роботи з психологом. Ось. Але у минулому році ось його порушення дисципліни, статуту школи, правил внутрішнього розпорядку трошки погіршилися. І, відповідно, мати говорила про те, що це вплив того колективу, в якому він навчається. І звернулася з проханням перевести до іншого класного колективу. Учень був переведений, і у нього спостерігалися значні покращення у поведінці, і навіть він підтягнув свій рівень навчальних досягнень.
І так ось ми закінчили минулий навчальний рік. На початку дві тисячі вісімнадцятого дев'ятнадцятого навчального року все було добре, ми зняли його учня з внутрішкільного обліку, але ось так сталося, ось такий несподіваний випадок, який збив з пантелику всіх нас.
Сам хлопчик каже, що все зрозумів і виправився, навіть віддав гроші, які збирав на мопед, на лікування постраждалого.
Вы сказали, что вы исправляетесь, либо даже исправились. В чем ваше исправление заключается?
Ну, то, что я понял, что драка это ни к чему, нужно решать словами и дружно все решать.
Але за інформацією наших джерел, хлопчик, якого двадцять восьмого листопада звинуватили в побитті однолітка, продовжує викликати дітей на бої і робити публікації в Інстаграмі. І, мабуть, саме з цієї причини прокуратура подала клопотання про відправку його до спеціальної навчально-виховної установи на рік.
Ми вже повідомляли про майбутні зміни на ринку електроенергії, які чекатимуть на українців найближчим часом. Зокрема, сплачувати за електрику населення буде новим підприємством, по аналогії, як це відбулося з оплатою газопостачання. На виконання вимог закону України про ринок електричної енергії Запоріжжяобленерго створило товариство з обмеженою відповідальністю «Запоріжжя електропостачання», яке буде здійснювати електропостачання як для побутових та малих непобутових споживачів, так і електропостачання за вільними цінами для всіх інших. Раніше передбачалося, що нова система запрацює вже з одинадцятого грудня цього року. Проте, як повідомив нам керівник ТОВ «Запоріжжя електропостачання» Богдан Носик, парламент відтермінував перехід до першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме з цієї дати будуть діяти договори між новим підприємством-постачальником та абонентами. Турбуватися щодо укладання договору населенню не треба, запевнив Богдан Миколайович. Просто з наступного року споживачі будуть отримувати платіжки від Запоріжжя електропостачання. І сам факт сплати за цими квитанціями буде означати автоматичне переукладання договору. Проте абонент може самостійно знайти новий договір на сайті підприємства, роздрукувати, підписати його і віднести у центри обслуговування клієнтів ТОВ «Запоріжжя електропостачання» у Бердянську за адресою проспект Західний, двадцять п'ять, Брем. Власне, умови електропостачання для побутових та малих непобутових споживачів не зміняться, запевняє Богдан Носик. Так само, на його думку, суттєво не зміняться для населення і тарифи, а ось для усіх інших підприємств вони з великою часткою вірогідності зростуть, адже тепер у нього будуть закладені нові витрати на розподіл електричної енергії. Створення Бердянської об'єднаної територіальної громади та розподіл п'ятнадцяти мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету. Ці питання стали головними на п'ятдесят п'ятій позачерговій сесії Бердянської міської ради сьомого скликання. Загалом депутати розглянули та затвердили двадцять шість проєктів рішень. Докладніше Володимир Дьомін.
Позачергову сесію Бердянської міської ради було скликано для розподілу коштів двох субвенцій з державного бюджету – цільової медичної у розмірі понад п'ять мільйонів гривень і десяти мільйонів гривень на соціально-економічний розвиток. Слід зазначити, що у цьому році завдяки зусиллям народного депутата України Олександра Пономарьова Бердянськ загалом отримав на соціально-економічний розвиток вже понад сімдесят мільйонів гривень. Чергові десять мільйонів за рішенням депутатів міськради підуть на продовження реконструкції дорожнього покриття Східного проспекту, на ремонт вулиці Костичева та внутрішньодворових територій багатоповерхових будинків. Коштами цієї субвенції буде профінансовано також ремонт ливнестоків на вулиці Північній біля будинків п'ять, сім, дев'ять.
Ці десять мільйонів гривень передаються на видатки управління житлово-комунального господарства, і це кошти капітальні, тому здійснюється передача із загального фонду до бюджету розвитку.
Ще одним надважливим питанням сесії у сфері житлово-комунального господарства стала процедура затвердження тарифів на послуги централізованого опалення. Вперше за останні роки питання встановлення тарифів на послуги бердянського підприємства теплових мереж повернулося з Києва на місцевий рівень. І, на думку депутатів, таке рішення має велике соціальне значення, а відтак не може прийматися без урахування зауважень та пропозицій бердянців.
У нас с вами в уставе города Бердянска написано, что жители города имеют право участвовать в общественных слушаниях по обсуждению проектов решений сессии, проектов решений исполкома и обсуждать наиболее важные вопросы, которые относятся к жизнедеятельности города. Поэтому у меня было предложение, чтобы данная процедура прошла в том числе и общественные слушания, чтобы процедура была достаточно открыта, потому что согласно данной процедуре потом решение принимает исполком, а народ у нас просит: так подождите, а вы с нами обсуждали?
Більша частина отриманої медичної субвенції – це кошти, що держава заборгувала на виконанні власних програм, таких як доступні ліки або відшкодування вартості інсуліну. Нагадаємо, що упродовж цього року через неповне державне фінансування бердянські депутати змушені були щомісяця виділяти кошти міського бюджету на підтримку хворих на цукровий діабет. На жаль, не кращі прогнози у вирішенні цього питання і на наступний рік.
Бюджет дев'ятнадцятий рік вісімдесят сім відсотків всього буде з державного бюджету на інсулін. Тому нам тринадцять відсотків треба передбачити в бюджеті дев'ятнадцятого року за рахунок міського бюджету, щоб ми отак з вами не робили, як ми кожен місяць в авральному порядку це робили.
Суттєвих витрат у наступному бюджетному році у галузі медицини вимагатиме і необхідність забезпечення комп'ютерним обладнанням кожного лікаря у комунальній установі Бердянське територіальне медичне об'єднання.
На сьогодні всі, вся наша первинна медико-санітарна служба забезпечена. І на сьогодні вже лікарі мають змогу на місці, прямо у себе на місці оформити декларації з нашими мешканцями міста. На перше півріччя дві тисячі дев'ятнадцятого року ми повинні забезпечити в рамках реформи кожного лікаря, спеціаліста нашої Т М О, вузького спеціаліста також цими комп'ютерами, комп'ютерним обладнанням. Це біля понад ста одиниць комп'ютерів, які ми повинні закласти в бюджет для виконання цієї реформи.
Цей процес на зекономлені під час конкурсних закупівель кошти вирішено розпочати вже у нинішньому році. Завдяки економії коштів також буде забезпечено фінансування ремонту п'яти ліфтів у корпусах міської лікарні. Одразу чотири питання порядку денного позачергової сесії міськради стосувалися народження Бердянської об'єднаної територіальної громади у складі місто Бердянськ, села Азовське, Нововасилівка, Роза та Шовкове. І усі ці організаційні питання були підтримані депутатським корпусом одностайно.
Приєднуйтесь до нашої великої сім'ї і успіхів вам в цьому.
У Бердянському державному педагогічному університеті відбувся перший в історії закладу конкурс «Містер Б Д П У дві тисячі вісімнадцять». Найталановитіші студенти вищого навчального закладу влаштували неймовірне шоу, а разом з тим справжню запеклу боротьбу за титул. Наші журналісти дізнались у хлопців, які якості, на їх думку, потрібні, щоб здобути перемогу.
Я полагаю, мистер Б Г П У это должно быть такой, это должен быть человек, на которого хотят равняться люди в университете. Это должен быть человек, с которым люди хотят выйти на одну сцену.
Он должен закрадываться в сердца, он должен быть красивым и он должен быть мужественным. Ну, с красивым, умным, открытым.
Конкурсна частина складалась з чотирьох етапів: дефіле, інтелектуальний конкурс та творчі номери. Усі виходи конкурсантів супроводжувалися бурхливими оплесками зали. Публіка активно підтримувала своїх фаворитів. Гостей було так багато, що складалось враження, немов тут зібрався увесь педагогічний склад вишу та його студенти.
Містер Університет – це іміджевий захід університету. Так склалося в силу профілю нашого закладу вищої освіти, що все ж таки більшість жінок серед викладачів і більшість дівчат серед студентів. Але і ті юнаки, які у нас вчаться, вони надзвичайно талановиті, розумні, харизматичні.
І для того, аби, ну, пожвавити, скажімо так, <laughs> студентське життя.
За виступами учасників уважно стежило та оцінювало поважне журі, до складу якого увійшли відомі персони Бердянська. За якими критеріями вони оцінювали учасників та кого бачать у якості переможця, судді відповіли так.
Если мы выбираем, как это же мужчина, да, он должен, конечно, быть, я думаю, обаятельным, сильным, с характером. Э, Очень интересно посмотреть на парней, которые сегодня участвуют. И я думаю, пусть победит сильнейший.
Он должен быть харизматичен, обаятелен и, естественно, спортивным.
А вот эта вот мужественность, стойкость характера, да, именно вот этот стержень мужской, ну, наверное, буду на это смотреть и на те таланты, которые сегодня будут показывать нам ребята.
Під час змагання хлопці дивували глядачів та журі своїм талантом, артистизмом, вмінням триматися на сцені та інтелектом. Особливо всіх розчулив вальс з крихітками-танцівницями.
I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make.
However big, however small, let me be part of it all. Share your dreams with me. You may
Кожен з конкурсантів був відзначений в певній номінації. Звання першого віце-містера виборов студент третього курсу факультету фізико-математичної, комп'ютерної та технологічної освіти Євген Міщенко. А титул містера Б Д П У дві тисячі вісімнадцять отримав студент першого курсу магістратури гуманітарно-економічного факультету Дмитро Кіосов.
Ну, конечно, приятно, безумно приятно. Самое главное, что получилось э, доказать, показать людям, что я умею, как я выгляжу и соответствую реально званию мистер университет. Я хочу поблагодарить по большей части конкурсантов, которые за последние две недели просто стали почти родными, потому что в течение двух недель изо дня в день по шесть часов тренировались, подготавливались. Хочу безмерно под- по- поблагодарить организаторов конкурса, поблагодарить нашу администрацию университета, что разрешила и провела в такое нелегкое время этот мистер университет.
А якщо ви стали свідками цікавих подій, телефонуйте нам за номером п'ять сімдесят вісім вісімдесят, слідкуйте за новинами та голосуйте за темами на нашому сайті те ве крапка бердянськ крапка нет. Команда новин бажає вам приємного вечора. Нехай щастить!